Вітаю вас усіх. Сталися дві суперечливі абсолютно події. Одна від Трампа це його заява про те, що війна дуже швидко наближається до завершення. А інша якраз таки повністю їй протирічить і говорить про те, що дехто війну ну нібито не зовсім хоче закінчувати. Зараз давайте розберемося. Хто хоче закінчувати війну, то ті люди, які хочуть дійсно миру в Україні, з яких причин, а хто чомусь досі не хоче миру в Україні? Будь ласка, я вас прошу. Підпишіться на цей Ютуб канал, поставте лайк цьому відео. Так тому, що завдяки цьому якомога більша кількість людей побачать його, і ми зможемо розширювати нашу з вами дуже таку круту і класну спільноту. Я радий, що у мене стає більше підписників, тих людей, з якими можу ділитися своїми думками і обговорювати ті актуальні події, які відбуваються у світі. Дивіться, Дональд Трамп, значить, сьогодні точніше, ніколи це в понеділок зранку, в одному зі своїх коментарів, спілкуючись з медіа, заявив, що війна в Україні може стати дев'ятою, яку йому вдалося врегулювати. І він каже, що війна наближається так чи інакше. До дуже швидкого завершення, ну це правда, у Дональда Трампа є амбіція завершити війну в Україні. Зараз ми розберемося, в чому полягає ця амбіція і чому він хоче завершити війну в Україні, тому що насправді на Україну йому як таку абсолютно начхати. І одразу, буквально в неділю ввечері, а, виходить інтерв'ю, чи я не знаю інтерв'ю коментар для засобів масової інформації прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, який говорить про те, що йому Зеленський нібито сказав, що Україна а, може боротися, може воювати ще 2-3 роки. Ну ще 2-3 роки може воювати. Згадаймо початок повномасштабного вторгнення, як це все починалося зі слів про 2-3 тижні максимум. І через 4 роки це все переходить ну, ще 2-3 роки максимум. Причому Зеленський у цьому своїй розмові з Дональдом Туском говорив про те, що ну, я сподіваюся, що війна не буде тривати 10-15 років. Але 2-3 роки ми мається на увазі, Україна ще можемо ми, Україна, ще можемо боротися. У мене тепер виникає ну наступне питання в принципі у будь-кого. До речі, от напишіть нам у коментарях. От зараз до цього відео. Як ви вважаєте, от ми, Україна, можемо ще боротися 2-3 роки? Чи вже якби ну це тумач? Чи ми вже не можемо, чи ми вже не маємо ресурсу? Тут найголовніше питання: сорі. а... Чим воювати, і найголовніше, ким воювати? Тому що всі диванні експерти на типу Євгена Дикого, які кажуть, що нам потрібно посилити мобілізацію, і тоді людей на фронті вистачить, ну, хочеться у них запитати: а, Сорі, чому не на фронті? Ну, я розумію, Євген Дикий, він ветеран, він воював, він колишній е командир батальйону Айдар, так, йому пошана і повага, але ті, хто ну якби казати, що хтось не воює, ну, розкажіть ще українським військовим, які зараз в окопах на передовій, що нам потрібно, ну, ми можемо ще 2-3 роки ще 2-3 роки а воювати. Якщо це правда, от в мене виникає питання наступне. Якщо дійсно Зеленський про це говорив з Дональдом Туском, то чому журналістам і суспільству, євро... українцям кінці кінців, про це повідомляє Дональд Туск, а не президент Зеленський. Ну, нехай тоді президент Зеленський вийде у своєму вечірньому зверненні, або під час спілкування з журналістами вийде і скаже: Хлопці, я вважаю, моя думка, що ми можемо воювати ще 2-3 роки. Нехай він на фронті е поїде, коли на передові оглядати позиції, і скаже: ми можемо воювати з вами ще 2-3 роки. Ми можемо з вами стояти, боротися і одразу, одразу побачити, що він почує у відповідь від людей, що будуть говорити у соціальних мережах, не якомусь там Дональду Туску, а безпосередньо українському президенту, який скаже: Ми ще можемо воювати. Або інший варіант, якщо це неправда, і український президент Дональду Туску такого не казав. Тоді і це брехня, і Дональд Туск не зрозуміло, навіщо набрехав, зманіпулював. Я не знаю, пере, перебрехав ці слова. То тоді нехай президент Зеленський вийде і скаже: Ви знаєте, оця заява, яка стала сенсаційною, це абсолютно брехня і нісенітниця. Я такого туску не говорив. Я не розумію. Взагалі, на що він так сказав. І я зателефоную йому і взагалі буду з'ясовувати відносину. На хіба таке казать? Згадуючи класика Віктора Федоровича, тому і ви нас зараз у коментарі напишіть, як ви кажете, можемо ми ще воювати? Чи ми вже якби Бобік здох? Найголовніше, чим воювати і ким воювати? А тут же, вибачте, ну реально в Україні працювати нема кому. От є дефіцит а, на ринку праці. Він зараз складає 8 Здається, 8 мільйонів 700 тисяч осіб за різними абсолютно підрахунками. Про це прислали різні, різні змі, і через це Україна кожного року втрачає 100 мільярдів доларів. Ну, це таке. Давайте тепер це тема зовсім іншої розмови. Давайте тепер розберемося. Отже, хто хоче закінчення війни, хто не хоче, які ці е, сторони і які їхні зацікавленості? Дивіться. Є по великому рахунку чотири сторони, які в принципі замішані в цьому російсько-українському питанні, як його називають у світі. Звичайно, це Україна, звичайно, це Росія, звичайно, це Сполучені Штати, і туди ж домальовується Китай. От у Китаю тут зовсім окрема функція і зовсім окрема роль в його врегулюванні російсько-українського питання. Зараз ми розберемося тоді, от як взагалі китайська історія. Мечеться ну тобто пов'язана з цими словами Дональда Туска. Нібито Зеленський готовий. Ну Україна за словами Зеленського готова воювати ще ну 2-3 роки. Ми простоїмо. Виникає питання в якому стані ми простоїмо, але це зовсім інше. Дивіться, Трамп хоче закінчити війну. Він реально хоче. Він це декларує з лютого місяця 2025 року. Причому він е доволі ну він намагався робити усе для цього. Ну принаймні, говорити про це. Він намагався і він намагався усіляк. Ко мотивувати Путіна закінчити принаймні бойові дії. Його цікавлять закінчення бойових дій. Не будемо тут брехати і не будемо себе обманювати. Україна як така її суверенітет, незалежність. Він чхано це. Його це не дуже сильно. Його це не дуже сильно цікавить. Так от, Дональд Трамп він зараз каже, війна скоро закінчиться. В чому штука? Ми знаємо, у нього є особиста амбіція. Незрозуміло навіщо вона йому треба, але він хоче отримувати Нобелівську премію миру. Він говорить, що вже вісім воєн закінчив, дев'яту скоро закінчить. Причому мені здається, він готовий до безкінечності закінчувати різні війни, а для того, аби отримати тільки Нобелівську премію миру. Якщо навіть закінчення російсько-української війни не принесе йому Нобелівську премію миру. То, от у мене в будинку, і там сусідній будинок у нас постійно воюють за паркування. А на ЖК Варшавський, у Києві, ЖК Варшавський квартал, там взагалі йде війна за паркомісця. і там прямо почалася справжня різанина. Там е якісь. Вже з'ясовують, хто це робить. Почали різати шини тим, хто ставить машини на не тих паркувальних місцях, які вони там чи проплатили, чи домовилися. Ну коротше, почалася реальна різанина. І от Дональд Трамп скоро поїде сюди, вже каваршавський, мирити тих, хто одне одному почав різати шини заради того, аби отримати Нобелівську премію миру. Ну це таке як знаєте, історія Пасоріліс Іван Іванович з Іваном Дінісовичем. От Дональд Трамп буде мирити Івана Івановича з Іваном Дінісовичем. Це це така історія. Дональд Трамп він протягом цього часу, протягом 2025 року, він багато пропонував Путіну. І він пропонував Путіну піти на зустріч Він йому говорив і про навіть готовність офіційно визнати Крим російським, і про якісь там ще поступки, і про негайне зняття санкцій, і про відновлення торгівлі, і ти ти нічого не спрацьовувала і після саміту. В в Валясці, який навіть уже оточення Трампа назвало Фіаско. Абсолютно, навіть оточення Трампа всі йому сказали, що це фіаско. Трамп пішов на, такий, на таку штуку, яку він зазвичай використовує при укладенні угод. Він про це писав у своїй книзі. На ескалацію, на ескалацію погроз, і він дійсно добився. Путін йому зателефонував. Але Путін, замість того, аби йти на реальні кроки. Ну на скажімо, реально йти назустріч. Він почав Трампа залюлюкувати, і він говорив з Трампом не як з політиком рівним собі, а говорив з ними як з пацієнтом. Він почав ну заспокоювати з вляв, почекайте, почекайте завтра-завтра, все буде. Ми все зробимо. Але нічого не відбувалося. Це було просто улюлюкування, налялякування. Трамп зрозумів, що його просто як віслюка тримають біля нього. О цю морквинку вона висить. а Він їх ключок іде за цією морквинкою. обіцяючи, що скоро, скоро ми закінчимо війну, і він вів оці санкції відносно Роснафти і Лукойла. Після цього одразу до Сполучених Штатів прилетів ем, представник Путіна, керівник, як це називається, фонду спеціальних інвестицій Кирило Дмітрієв, чоловік. Ем, в найкращої подруги доньки Путіна, і він там навіть почав говорити такі сенсаційні абсолютно штуки про те, що ну, мовляв, Україна і Росія, взагалі, буквально як ніколи близькі до дипломатичного врегулювання, і слова Зеленського про зупинку бойових дій на нинішній лінії фронту. Це ще одне, а, ще одне тому підтвердження. І взагалі, ну коротше кажучи, оці санкції вони дійсно вплинули. Тепер наступний великий гравець: це Китай. От там дуже багато чого буде вирішуватися в четвер. Під час зустрічі в південній Кореї Трампа і Сі Е, Так, от в південній Кореї вони зустрічаються. Взагалі, який інтерес Китаю в цій війні? Якраз таки для Китая війна Росії проти України це один з інструментів. Це одна така, як вам сказати? Для Китаю це війна, елемент тиску на захід, оця російсько-українська війна. В четвер вони можуть домовитися про все. Про... І тоді війна буде просто елементарно, як зброя, як інструмент тиску Китаю не потрібно. Чого хоче Китай? Китай став такою потужною силою, яка хоче впливати на всі без винятку процеси у світі, або принаймні отримати свій такий величезний шматок пирога. А тому, що останнього разу, коли відбувався, умовно кажучи, розподіл світу або розподіл сфер, сплив у світі, Китай тоді ще то Китай тоді не існував як такий великий гравець. Коли був ось цей поздамський мир, або ця Ялтинська конференція, тоді за столом сиділо чотири сторони: це Сполучені Штати, це Велика Британія і це радянський Союз, нині її приємниця Російська Федерація. Зараз з'явилися дві великі сторони, і вони зовсім не враховуються їхній вплив. Це Китай особливо, і це Індія. Дві величезні і потужні сили. І Китай хоче теж війти у цю велику геополітичну мапу, отримати свій шматок піци у тій страві, яка називається, називається Планета Земля. І якщо дійсно вдасться домовитися, дійсно Китай отримає те, чого він хоче, отримає той. Як сказати, однополярний зараз а про про західний світ. Китай зробить так, щоб частина полюсу контролювалася. І ним, в принципі, ця війна стане непотрібною. Вона не стане вона е, і для Китаю, в принципі, Сполучені Штати Європа, вони значно цікавіші в якості торговельного партнеру, аніж, е, аніж Сполучені аніж Російська Федерація. вибачте. Торгівля Китаю з Європою 600 800 мільярдів євро. Торгівля Китаю зі Сполученими Штатами 600 мільярдів доларів. З Російською Федерацією там копійчана торгівля, і якщо дивіться навіть перерозподіл. Ти навіть логічним є багато в чому, тому що великим геополітичним гравцем після Другої світової війни була Росія, але нині навіть вплив Китаю він значно більший. Ну тобто радянський Союз значно більший, аніж Російської Федерації, тобто, мовно кажучи, Китай зараз, типу по поняттям, має значно більше вирішувати, аніж Російська Федерація. Так і от, вже навіть міністр фінансів США Скот Бетсон говорив, що вже якісь є попередні домовленості, які можуть свідчити про а, позитивні штуки. Є вже попередня домовленість щодо угоди, яка стосується TikTok, найбільшої китайської соціальної мережі. що вдасться домовитися, все буде круто, і все буде дуже а, а все буде дуже а, чудово, якщо їм вдасться. Домовитися, і навіть деякі китайські нафтові компанії після введення санкцій сполученими штатами відносно Лукойла відносно РосНЕФТІ почали зменшувати кількість імпорту російської нафти. Тепер ще одна сторона: отже, ми проговорили з вами сполучені Штати, Китай, який має геополітичний інтерес і використовує війну в Україні як винятково вплив. На Захід, тому що завдяки цій війні він стримує Захід. Він стримує Європу від співробітництва з Російською Федерацією, він стримує Сполучені Штати від співробітництва з Російською Федерацією, і він взагалі таким чином створює бардак на європейському континенті, тобто створює такий м -м, розлад. Тепер Російська Федерація в результаті, після всіх слів е -е, Трампа, після останніх санкцій виходить Лавров. Конячка Путіна і говорить, що Путін готовий навіть прийняти концепцію завершення війни в Україні, запропоновану білим домом. А яка концепція запропонована білим домом? Ви знаєте, це заморозка по лінії фронту. Хоча перед цим Путін завжди казав: нам підходить одна концепція, щоб Україна повністю відійшла і віддала цілком нам Донбас. Звичайно, я розумію, що зараз Путін буде розповідати знову про те, як він згоден на усілякі різні варіанти, запропоновані західним для того, аби максимально відтягнути час. Путіну не вигідне закінчення війни, путіну не вигідне припинення бойових дій. А, перше, це скрєпа, це те, що допомагає йому максимально тримати владу, тому що весь той триндець, який відбувається в Російській Федерації, нинішній момент, в тому числі економічний, його можна виправдати війною, і це допомагає населенню згуртовувати навколо зовнішнього ворога і не пояснювати, а чому у них всередині країни триндец. А по-друге, війна йому необхідна. Ну ті, хто думають, реально вірять в те, що Путін розпочав війну, тому що боїться зі сторони експансії заходу, що розширюється НАТО, таким чином він неможливо розширення. Це все чухня, і це все абсолютно дурня і неправда. Путіна цікавить е, ну, російську імперію завжди цікавило одне. Це імперія. Імперія існує тільки вона, коли вона розширюється, поки вона захоплює нові території і нові колонії. І Росія завжди сприймала Україну свою колонію. Це у нас у ніх менталітеті. Не треба розповідати, що це просто Україна сама винна, що на неї напали. Зараз Путін максимально буде затягувати час, але дійсно з'явилося вікно можливостей і рішення, нібито прийнято про це і говорив е, головний рабин Дніпра Шмуль. Е, господи, як його забув прізвище. Ну ви пам'ятаєте заяву головного рабина е, головного рабина Дніпра? А от слова зеленського Дональду Туску про те, що Украї... тут про те, що Україна може ще кілька років воювати, от вона, чесно кажучи, звучить незрозумілою. То, чого хоче українська влада? Нинішня, чого хоче Зеленський? Зрозуміло, що війна закінчиться, і всі політики думають про себе в контексті будь-яких тих або інших політичних подій. І звичайно переживають, бо після війни з'явиться багато питань, як і до нинішньої української влади, так і до президента. Чому були прийняті такі рішення? Чому прийняті були не такі рішення? Як будувалися, не будувалися фортифікаційні споруди? Як готувалися до повномасштабного вторгнення щодо корупція на обороні, і взагалі як далі жити? Звичайно, про це буде будь-хто боятися, але це тема зовсім іншої розмови. Про все це пишіть, будь ласка, у коментарях. Підписуйтеся на YouTube канал, ставте лайк. Я дуже вдячний кожному з вас.